Всім привіт, народ, я Трібер, сьогодні у нас Slizer точка io! І сьогодні ми злапаємо цю з... Ох, красава, ох, який я мажор. Ох. Хтось, хтось поспорить. От, наприклад, цей, цей гігант. Хедшотом виліз, народ! Ух! На вісімнадцять секунди. Та блін! Ну що? Ех! Ах! Ах! Какаха мама тупа! Настя, можна тихіше, я тут знімаю. А, точно. Да, ти, надіюся, не чуєте цього дурдому. Настя, можна потихіше? Ти, блін! Ти, блін! Якби я не газанув, ох, блін, як, як би я нахавався.
Ей, пауза.
Народ, пишіть в коментах, чому мені не везе. От в попередній серії дійсно, на, навіть топ війшов на пару секунд. Хоча пару секунд не рахується, рахується, якби я там війшов в топ на хвилину.
Сину мата,
Ой, блін, у нас знову нос починає слухати, мені починає знову не вести.
Мелса, мелса, сину сину мата,
А-ха-ха-ха! Та ти, блін! Чуть-чуть би швидше би проїхав, навіть би встиг його вбити і втекти від нього. Бачите, сьогодні у нас серії не везе, напевно, тому що... Тому що мене карма карає. Карма точно щось хоче мені сказати. Не карма карає не по-дєцьки. То... Я ж жер! Я ж жер ту штуку, я ж вивернув! Я вивернув руль! Ви зараз ніхто не розуміє, типа, хто такий Трібер? Що, що він тут забув? Це ж наша ігра. Кінг. Та щоб ти був живий здоровий! Ні, Дєпт Айо краще грається. Там хоча б не надо паритись, як вивернути від тупи змій. Та ще змій нема.
Є! Headshot! Double kill! І щось там далі. Далі я забув. Ох, зажираємося, зажираємося. І yes! Ох, ми вже триста набрали маси. Блін, а колись я коли перший раз грав, для мене це було гігантезно. Просто думав, що я буду цар цієї гри, коли я набрав триста. А потім такий подивився на топ. Очі з орбіт повилазили, я думав, що мене серцевий напад злапає, як я побачив, скільки там люди набирають. Та гуляйте, я не беру. І потім то все в один момент чудово протранжирю. Ви уявляєте, скільки буде суму? Яка буде тоді сумка? А, коко. Коко-коко-коко-коко! Коко-коко-коко! Ай, блін, ноги болять. Да, народ, ну ми просто дохнемо щосекунди. Так навіть стає не цікаво грати, але це дійсно гра для тих, в кого нерви стальні чисто як. <laughs> Не знайду порівняння. Headshot! Не надо на мою хавку зазирати. Так само би хлоп сказав про свою дівчину. Та любий, в принципі. Не надо на мою дівчину зазирати, ей, чувак, ой, очі повибираю. Носками. Ух! Роз'їхались, як в морі кораблі.
Вже немає.
Ох, народ, sorry за такий концерт, просто моєї сестри полегшення, вони вже знали всі книжки, може навіть до школи не будуть ходити. Я і так не ходжу.
Перерву у нас все.
Народ, от скажіть, от ви любили в молодших класах ходити по перер... на перерві, тому що ви знали, що е, і так уроки туфта? Та ти, блін, та, ви бачили, мишка отут вонка в мене на краю, а змій лізе в протилежний бік. Тобто, якби я мишку повернув сюди, то мій змій їхав би сюди.
Його встають на віноньку, лише свою.
Та ти, блін, та ти! Так навіть я повернувся, і цей котячий цирк замовк. Ох. В Фейсбуці... Не надо, я скіни не хочу. Та. Все. Я граю в браузері Opera, да, це для мене найвигідніший браузер, тому що... М Настя, можна менше співати, я ж ти включив вже інтернет. Постарався хоча б. Я надіюсь, він зараз не пропаде.
Короче, я не вмію пісні співати по-англійськи.
Та чувак, блін, ну. Ну ж для відео, чувак, не гріх померти для відео. Тобто The Alex Super.
Прямо відео. Мистер Диоксида, мистер Диоксида.
Тобто The Alex Super. Навіть би заради відео міг би померти, закопавши себе в ямі.
Мистер Диоксида.
Ох, Настя, Настя, прошу вийти з інтернету, я ж в толпі. Так і... Все, я досі живий, я живу, я жирую. Я вбив нуба, <laughs> да, народ, просто. Як про його. Опа! Так, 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 так. Оце вже цікаво. Блін, народ, майже під фінал ми починаємо вириватися в люди. Змії. На по барабану. За те, що ми починаємо вириватися, ми вже не сидимо на місці, ми не, не нубська нубо-змія. Тепер елітні. Бо ми не бездітні. Окей, це було странно. <laughs> Це ще плюс странно, це ж Slizer точка io. Да, тут в мене дійсно лагануло трошечки. Що ж, народ, це, напевно, буде пару ще разів з ним, якщо нас получиться, я заливаю це відео на YouTube, і Slizer точка io більше у нас на каналі не буде. Ну, блін, це не рахується, тому що я відволікся на так. Стоп, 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 стоп. Скін. Fuck. Блін, ну зараз, напевно, півсерії що... Ого, які скіни няшні.
Я себя
Оце походу відсилка до Firewatch, я не пам'ятаю.
я даю.
Ні. Ох, блін, напевно, інтернет, прошу, вернись, ми, ми з тобою добиваємо неспіване. Ну, коротше, народ, ігра лаганула, я зараз нажму на паузу і перезагружу її. Так, народ, я повернувся, і сьогодні у нас... Sorry. Т, Р, І, Б, Р. Старт. Ой.
Настя, то, що ти сплагіат, то, що ти вкрала у мене пісню, це ж не що ти маєш її співати на відео. Боже, ну так ти на мене відреагував, так ніби я, <laughs> так ніби у мене е, три голови. І всі вони оточують його. <laughs> Я б хотів би такий скін в Slizer точка io. Такий. Е, Васьок, слухай, що сьогодні риба не клює.
Поїхав козак лісом, під копитом камінь тріснувся раз, два, під копитом камінь тріснувся раз.
А. Народ. Е, якщо моє ім'я скоро буде в розшуку, не дивуйтеся, що мене починають розшукувати за вбивство сестри.
Копитом камінь соловейко в гаю свистав, соловейко в гаю.
А друзі, народ, з вами був я, Тріпер, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну, всім покажчики, пітюлю на кінець!